Було це, коли головою Дніпровської обладміністрації був Павло Лазаренко. Він зібрав партійно-господарський актив перед виборами міського голови і е, сказав таку промову. Шановні панство, ви бачите, що наближаються вибори міського голови. Якщо ви хочете, щоб у місті були дороги, щоб ми добудували метро, щоб у нас був вокзал нарешті добудований, який стоїть довгий час, то треба вибрати правильну людину. І таку людину я вам сьогодні хочу представити. Це шанована, поважна, досвідчена людина Микола Іванович Швець. Він поряд сидить. Коля, встань. Оце шанована, поважна людина. Сідай, Коля, не маяч. Так от, це дуже шанована, поважна людина, і саме ця людина допоможе місту, як ви його виберете. А ну, Коля, встань ще раз, покажись людям. От бачите, Микола Іванович Швець. Сідай, Коля. І я вам рекомендую, наполегливо рекомендую його обрати. І що ви думаєте? Коля став мером.